Російський паспорт одеського мера, землетрус у області, Монатік замість Утьосова на залізничному вокзалі. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Міський голова Одеси Геннадій Труханов має російське громадянство, заявив у своєму телеграмі блогер і волонтер Сергій Стерненко. Він посилається на документи, опубліковані нардепом Єгором Фірсовим у дві тисячі шістнадцятому році, які підтверджують наявність Труханова російського паспорта. Крім того, за твердженням Стерненка, мер Одеси оформив російську банківську картку напередодні повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, про що свідчать відомості зі злитих російських баз даних, якими начебто володіє блогер.
Я вважаю, що Геннадій Труханов не проходив перевірки наших спецслужб належним чином на наявність або відсутність у нього громадянства так званої Російської Федерації. І, напевно, Геннадій Труханов з кимось дуже на високому рівні, як за попередньої адміністрації президента, так і за нинішньої, зміг домовитись.
Наша пісня гарна й нова. Так відреагував на закиди Стерненка одеський мер у своєму телеграм-каналі та додав, що цій темі понад десять років. Відтак, цитую, адекватним людям вона уже набридла.
Історія з начебто моїм російським громадянством тягнеться з дві тисячі чотирнадцятого року. В політичних е, цілях це було зроблено. Я вважаю, що так. Але я перейшов всі перевірки, всіх можливих наших правоохоронних органів. По запитам, які зробили правоохоронці, вони отримали відповідні відповіді, що не існує в мене і ніколи не було російського громадянства. Люди, які розповсюджують фейкову або неправдиву інформацію, мають відповідати, мають відповідати за це.
Нагадаємо, що згідно опублікованих документів Геннадій Труханов востаннє отримав паспорт Російської Федерації у дві тисячі одинадцятому, після досягнення сорока п'яти років. У дві тисячі сімнадцятому антикорупційна прокуратура сповістила про ануляцію його російського громадянства. Проте у дві тисячі двадцятому адвокат Вадим Оксюта заявив, що паспорт Труханова досі дійсний, і це підтвердили російські держоргани. Трусилися меблі, паморочилося в голові. В Одесі та області шістнадцятого вересня відчули землетрус. Підземні поштовхи прокотилися також по Молдові та Болгарії. Епіцентр з магнітудою у п'ять з половиною балів стався у Румунії, з якою межує Одещина, у зоні Вранча. Це сейсмоактивна зона, розташована на стику південних і східних Карпат. Землетруси в зоні Вранча відбуваються на значних глибинах від вісімдесяти до ста дев'яноста кілометрів, що дозволяє сейсмічним хвилям поширюватися на великій відстані.
Можна подивитися на карти, які представлені максимальні коливання, які можуть спостерігатися з різною інтенсивністю. З цих карт видно, що на території Одеси можуть бути семибальні і навіть восьмибальні землетруси на ослаблених ґрунтах третьої, четвертої категорії за сейсмічними властивостями. При максимальних землетрусах які, очевидно, як то кажуть, поки що не відбулися. Минулого століття вже вони приближались до максимуму чотири рази, але зараз цей землетрус ще далекий від максимально можливого.
Нинішній землетрус для Одещини не мав такої сили, аби принести руйнування, кажуть експерти. Та чи витримають будівлі нашого регіону сильніші поштовхи?
Раньше были землетрясения, Одесса была застроена невысокими жесткими зданиями. Они длинные волны, которые к нам проходили, пропускали, как лодочка на волнах. А сейчас мы полезли вверх. Мы строим высотные здания, Гагаринское плато. Это не специалисту понятно, что этого нельзя было делать. Стоит на выемках, катакомбах. Плотность застройки сумасшедшая. И то, что Одесса потихоньку ползет в сторону моря, это ни для кого не секрет.
Громадський рух «Маніфест сорок два» закликав президента України Володимира Зеленського відреагувати на корупційний тиск у портах Одеської області. За їхніми словами, працівники Бюро економічної безпеки за вигаданими приводами блокують відправлення морських суден з вантажами. У «Маніфест сорок два» заявили, що до них з цього приводу не раз зверталися, зокрема компанія «Шулявський капітал», яка відмовилася платити хабар і тепер змушена через суд повертати собі арештоване зерно. При цьому ні податкові, ні митні органи претензій до підприємців начебто не мають.
Сказали, у вас товар е, сумнівного походження. А які підстави? Ні огляду товару, ні е, від, відповідних якби, слідчих дій, ніяких якби, не було, тому що ну, товар знаходиться на судні іноземно, на іноземному судні, і вони на, на, на нього навіть не заходили.
У Бюро економічної безпеки Суспільному розповіли, що про ініціативу «Геоманіфест сорок два» чули. Проте суті претензій та причин звернення до президента не зрозуміли.
Не здійснюємо перевірку, ми можемо здійснювати лише попередній аналіз. Фактично досліджує діяльність підприємства у нас Державна податкова служба, яка в подальшому інформує Державну митну службу, і вже Державна митна служба приймає рішення щодо реєстрації або відмови в реєстрації експортних декларацій. А в разі наявності інформації, що містить ознаки злочину, Державна податкова служба передає цю інформацію до Бюро економічної безпеки з метою подальшого реагування. Бюро економічної безпеки за весь період своєї діяльності не затримало жодного судна. Ми не проводимо слідчих дій, ми не вилучаємо суда, ми не вилучаємо баржі, якими транспортується сільськогосподарська продукція. Ми не маємо до цього ніякого відношення. Нас цікавить, і ми здійснюємо досудове розслідування тільки відносно підприємств-експортерів, які здійснюють експортну діяльність.
До одеських шкіл на новий навчальний рік прийшло більше учнів, ніж торік, близько двадцяти тисяч. Втім, така ситуація радше виняток. Згідно порталу Education точка ю а, у дві тисячі двадцять четвертому році спостерігається зменшення кількості першокласників майже у всіх областях України.
Найбільший спад помітний у Херсонській та Сумській областях. На основі статистики з новин регіональних ЗМІ, офіційних сторінок департаментів освіти та облдержадміністрації з'ясували, що цьогоріч найбільше дітей прийшли до школи вперше у Одеській, Дніпропетровській та Львівській областях, а також у Києві. За даними Державної служби статистики дітей, щороку першокласників у закладах загальної середньої освіти стає менше. Причинами є зниження рівня демографії в Україні, війна і, як наслідок, міграція сімей з дітьми за кордон. Відродження кінного спорту. чотирнадцятого вересня на Одеському іподромі відбулися тридцять другі всеукраїнські кінноспортивні змагання. Своїх кращих коней представили як кінні заводи, так і приватні власники з усієї України. Один із спеціальних призів залишився у області. Його виборов французький рисак «Дедлайн» з Арцизу. Крім змагань верхи та на колісницях і демонстрації кіньми потужності стрибку, для глядачів пройшли виступи новоолександрівських ваговозів, які з легкістю тягнули вагу в три та п'ять тонн.
В зв'язку з війною ми, нам трудно, в цьому году взагалі в нас засуха, ми все заготовили і лошадей не евакуювали, хоча у нас були і прильоти, і все. Ми не хочемо евакуювати, ми хочемо тільки процвітати.
За е, досвідом європейських країн ми маємо перейти на їх рівень. І я сподіваюся, що у нас є такі люди, які будуть в змозі е, ці державні установи, як то кажуть, взяти під своє крилишко, щоб вони е, розвивалися.
Справжні велетні. У селі Саф'яни Одеської області селекціонер з Ізмаїла Олександр Пономаренко вирощує горіхи величиною з кулак. Каже, ніхто не вірить, що вони справжні.
Урожайность мы видим, грузится хорошо, это пятилетнее дерево, размеры тоже, но мы видим первые орехи, максимально крупные, которые он выкинул. Потом мы видим средние орехи, которые он дальше выкинул. И видим уже мелкие орехи. Мелкий интер и крупный интер. На дереве и те, и другие. Но эти были в середине лета выброшены деревом, а эти в начале. Орехи в сыром виде до ста грамм доходят уже, как бы аналогов в мире нету. На него страшно посмотреть, <laughs> когда на него смотрят, говорят, что он пластмассовый, потому что многие не верят, что орех может достигать таких размеров.
Монатік замість Утьосова. Щоденний фірмовий поїзд номер сто п'ять сто шість «Чорноморець», що курсує за маршрутом Київ-Одеса, тепер вирушатиме та прибуватиме на кінцевій станції під саундтрек «Монатік». А що?
Я твоє чорне море, ти є моя Одеса.
Про спільну ініціативу повідомив як артист на своїй сторінці в Інстаграм, так і підтвердили Суспільному в Укрзалізниці. Кажуть, трек обрали не випадково. Одразу після прем'єри пісня, в якій згадується Одеса, увійшла в топи музичних чартів. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.